Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Зараз вам розкажу швидко про свою халепу. Видончик у мене, звісно, не дуже. Дивіться, пише мені сьогодні мій підписник Антон, вам привіт. Дякую вам, до речі, величезне. Пише, каже: "Юля, у мене павутинка в теплиці. Як ви думаєте, то павутинний кліщ чи ні?" Та ні, ще ж йому рано, ну ось ж скільки холодно було, да, він зазвичай туди пізніше появляється. Ну, добре та й добре. Пішла я по огірки, думаю, піду нарву огірочків. Щось вони мені, ну, такі якісь, не такі, як треба, як казали. Да? Я туди, а в кінці в дальній теплиці, еге, павутинний кліщ на двох огірках. Указується, ну, в общем, коротко, ця зараза, це така зараза тоненька. Я вам покажу зараз його. Його без лупи, ну, без збільшуваного скла, да, не цей, не роздивишся, ну, дуже важко побачити. Листя стає таке коричневе, уражене і таке, як павутинка. І якщо не прийняти міри і не боротися з ним, то воно викосить всі огірки. От починає з одного, йде, повзе, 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 на другий перекидається. Починається воно, знаєте, від дверей. Я на ніч в теплиці двері закриваю, а то віконечко в мене. І там коло віконечка думаю, та не буду закривати, хай собі буде, ну, провітрюється. Так от знаєте, що теплицю треба закривати наглухо на ніч, бо всі метелики, блошки, мошки і всяка зараза лазить ночі. Павутинний кліщ, він кочує прямо там у теплиці. Ну ладно, дивіться, що з ним робити? В кого огірочки маленькі, ну такі 4-6 листків, не такі ж дилди, як у мене плодоносять, ви можете взяти актелік. Це не реклама, це що в мене є, що я робитиму, я вам показую. Актелік, він розводиться для відкритого і закритого ґрунту, там різні пропорції. Для відкритого ґрунту там слабший розчин, там, по-моєму, йде 6 мл на 5 літрів води, ніби так. Ну, це подивитесь по інструкції. А для закритого ґрунту там 15 мл на 5-8 літрів води. І термін очікування у відкритому ґрунті в 20 днів, у закритому 3 дні. Я візьму вермітек, бо в мене вже огірки великі, ось вам покажу, бачите? Вермітек, ну ще в ідеалі додати до нього якийсь адювант. Ну, нема, побризкаю хоч так, а тоді буде видно. Цей, значить, вермітек розводиться, оцей пакетик, на 5 літрів води на сотку. Тут 10 мл.
І по листу гарно з усіх сторін. Хоча він і діє, кажуть, що не обов'язково з-під низу, але я залью на віки вічні. Це перше. І друге, оті листки, які уражені, треба пообривати, викинути, спалити к чортовій матері. А ще краще, якщо вам не жалко, я подивлюся, якщо в мене отой один кущ чахлий, дохлий, я його вирву і викину, щоб очі мої його не бачили, і щоб далі він не поліз, бо воно така зараза, що це просто, просто лютий треш. Да, зазвичай він з'являється туди літом, пізніше, йому сприятливі умови, коли сухо і, значить, цей, тепло. Тепло і сухо. Якщо ви, можна як поборотися? Можна підвищити вологу в теплиці, але якщо ви підвищите вологу в теплиці, ну, проліте і зробите вологу, без кінця будете заливати, то на огірки нападе грибок. І от скажіть, от мені мої підписники кажуть, хтось з дівчат мені писав, каже, ого, скільки хімії. Дівчулечки мої милесенькі, я з оприскувачем скоро спать буду. От як? На троянди напала попілиця. На цибулю, оту, що сіянка, напала муха. Цибулева. Треба еншу. Часник на всякий пожарний случай треба прошурувати квадрісом. Жуків колорадів травила ампліго. Трохи я, трохи чоловік. Розумієте? І ну це просто якийсь капець. Це просто. А, що ж, подождіть. Фітофтора на помідорах Ридоміл. І далі буде ревус. Наче все розказала. Дівчата, я старалась мухи окремо, котлети окремо. Рецепти потім буду показувати. Тут розказала, да? Огірки, вермітек і актелік. Дивіться по своїх. Якщо у вас маленькі, ну, 4-5 листків, ну такі, невеликі, ще не плодоносять, то їм актелік. Я буду давати вермітек. Ну, а там будемо бачити. Там треба чергувати. Можна актелік, можна вермітек. Ну, в общем, щоб не одним препаратом. Там же ж тут у їх різна складова. Тут хто? Ой, Боже. Не пише, треба знайти, що тут входить в його в цей, ну, в інструкцію, коротше. І, ага, діюча речовина, піриміфосметил, а тут абамектин. Тобто треба, ну, чергувати. Так, оце таке, що сказала. Огірки, да, чим? Помідори Ридоміл або Голд або Цілитель, там їх одна, я в тому відео казала, і далі Ревус. Потім часник квадрісом. Квадріс — це от всіх фунгіцидів і Це фунгіцид від всіх грибкових захворювань. Цибуля і часник — це інсектицид від всіх енжіо. Це енжіо обробляємо, це інсектицид від тих, що всього, що лазить, літає, мушки, блошки і всяка зараза. Тільки енжіо 30 днів очікування, не можна в цибулі на перо. Так. Що, ну, жуки, помідори, жуки розказала, да? От жуків, що в мене було ампліго. Попадало, слава Богу. Чоловік каже: "Що ти будеш робити?" Кажу: "Проводить роботу з американською діаспорою в Україні". Я не поняв. Говорю: "Сині бризкать". Ну, то я зараз і картоплю побризкаю. Ну, то таке. Так, дівчатки, зараз іду покажу, який же ж він той павутинний кліщ, хто не знає, бо говорить. Бачите? Оце він. Ріднесенький, дорогесенький, золотесенький. Ось я вам покажу. Бачите, я не знаю, чи видно, камера вам передає. Отам, бачите, на йому мошки, блошки, от такі чорненькі, маленькі. А листок виглядає отак. Бачите, отакий, як мозаїка. Є ще похожий на таку болячку пероноспороз. Ну, це не пероноспороз. Це кліщ, я ж кажу, пероноспороз трошки не так виглядає. Тому це буду зараз йому зараз отаке робити. Всі зараз бігом листки, які є, обірву. Ну, а там подивлюся, може, і самий кущ вирву. Отакі справи, поки ще не пішов. Ось далі з ним, ну, більш-менш, ну, такий, ще не поліз. Бо я ж кажу, він як починає повзти, то він повзе капітально. І тоді павутиною, павутиною, і, коротше, він як повзуча зараза. Все, дівчулечки, добра вам, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Я вже вам не буду показувати отут з оприскувачем ставить камеру і бігать, бризкать. Я думаю, ви всі знаєте, як з оприскувачем побризкать, правильно? Як розвести, розказала, показати показала. Всю, всю, всю. Тут такі справи. Зараз, мабуть, ще гляну, може, і по помідорах пробіжуся на всякий случай, бо воно ж полізе звідти туди. І баклажан. На баклажані теж точно буде. Ой, хай ще й таке буде. Тут такі справи. Дівчата, напишіть мені в коментарях, як ви боретеся. Ви ж в курсі, я все читаю і все собі конспектую і все беру на замітку. Дякую вам, пані Єлена, ви мені написали за бананові шкірки. Окремо вам дякую. Ви собі не уявляєте, наскільки я вам вдячна. Все, добра вам, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Побіжу, бо вже пів дев'ятого, без 15 дев'ять, мати рідна. Дуже важливо, що згадала, оброблять тільки рано або ввечері. Вдень не можна. Все.